Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Я вже вам говорив про надзвичайну, надзвичайне багатство і різноманітність природних ресурсів, перш за все корисних копалин України в Європі і в світі. І натякав на те, що мало того, що є величезна кількість і неймовірна різноманітність цієї сировини для розвитку господарства, але і у нас дуже багато сировини стратегічної, такої, якої, ну, в світі дуже мало, в цілому дуже мало. Так, але яка, ну, надзвичайно потрібна для найсучасніших галузей господарства. Вони без неї просто розвиватися не можуть. Я вам називав такий метал, як гафній. Ну, і для того, щоб бути, так би мовити, нібито незацікавленою особою, зачитав вам повідомлення у московській Вікіпедії, де так скромно написано, що весьма значительные запасы гафния имеются на Україні. Так. Так що ось <laughs> я далі не буду. Там я про гафнієву бомбу писав і все таке інше. Ну, не буду розвивати цю тему далі, а поговоримо про тантал. Так, є такий метал, теж дуже рідкісний у нашій земній корі, небагато його виготовляють. Ну і він використовується в яких завгодно галузях. Найважливіші його особливості – це неймовірна і надзвичайна стійкість до кислот. Він навіть, е, сірчана кислота йому нічого не може зробити. <laughs> Так? Він в ній такий інертний і залишається, не руйнує сірчана кислота. Але, ну, треба сказати про те, що найбільше використання сьогодні – це виготовлення танталових електролітичних конденсаторів для електроніки. Це надзвичайно перспективна річ, яка, ну, Могла б бути розвинута набагато більше, але ж просто сировини не вистачає. Отже, унікальні фізичні, хімічні властивості, є ізотопи. Так. Природний тантал складається з двох ізотопів. Ну і що ж тут пишуть? Що ж пише Вікіпедія? Так, у сплавах використовуються для отримання сплавів, які мають високу температуру плавлення, ковкість та міцність. Так, так що, ну от, суперсплави з танталом – це дійсно суперсплави для ракетних двигунів, а ми головні ракетобудівники в світі, я маю на увазі генетично, за ментальністю нашою і за е, схильністю нашою генетичною. Так, ракетні двигуни, хімічне обладнання, ядерні реактори і так далі. Ну і що тут ще ми можемо сказати з вами? Що тут пишуть про те, що, значить, найбільші е, запаси танталу, так, знаходяться в Україні. Знову ж так скромно, так, таке одне речення. Так, проходить, що найбільші запаси танталу в Європі характерні для України. Ну, я вже не знаю, <laughs> чого, запаси чого у нас не найбільші в Європі чи в світі. Так. Але ж давайте згадаємо про те, що він може бути використ... може використовуватися і використовується, наприклад, у військовій сфері виробництва різноманітної зброї. Так. Особливо, ну, тантал дозволяє, ну, надзвичайно чітко і просто пробивати будь-яку броню танків. Так. А ми володіємо найбільшими запасами в Європі. Я не знаю, чи ще хтось звертає увагу на цю особливість. Тобто тантал значно підвищує, кажучи науково, проникну здатність бронебійних снарядів.
Ну і, звичайно, використовується для е, матеріал для виготовлення імплантів. Це теж надзвичайно важливо для, під час війни. Ну і так далі, і тому подібне. Отже, ми з вами, я, напевно, не буду всі називати елементи періодичної системи, <laughs> так, які є в Україні, і е, за запасами яких вона посідає перше місце в Європі або перше місце у світі. Ну, некрасиво как-то, говорю по-русски.